Подивимося, куди веде вас ваша доля. Так, для початку подивимося зараз, де ви знаходитесь, в яких енергіях. Ви хочете ніби все почати спочатку, карти показують. Ви вже десь досягли успіху, досягли потрібного вже результату. І ви ніби залишаєте позаду великий пласт такий, і хочете щось починати заново. Зараз ви шукаєте для себе якийсь новий шлях, власний шлях. Ну і куди заведе вас цей шлях? Ну, все по-іншому будете бачити. Нові знання будете отримувати. Хтось в силу прям свою ступить. Знаєте, у вас зараз дуже важливий переломний період, коли ви починаєте все бачити під іншим кутом і хочете здобути якісь нові знання, отримати новий досвід, щоб розкрити себе по-новому, да, в якусь силу вас ведуть, де ви будете експертом, де ви будете себе почувати дуже добре. Ось так. Ви будете дуже розумними, вас ведуть в якісь такі знання, які не всім дані. Ви будете володіти такими знаннями, які є не у всіх. До вас будуть звертатися як до мудрої людини за порадами, за тим, щоб ви якусь ситуацію розібрали, допомогли. Як до сильної людини будуть звертатись. Людина, яка знає більше, знає краще, знає по-іншому. Ось куди веде вас ваша доля.